Всім привіт! Нарешті після K T M та Husqvarna компанія GasGas отримала свій великокубатурний ендуро-мотоцикл. Що це за звір і в чому його особливості, будемо розбиратися в цьому огляді. Тож до вашої уваги GasGas E S сімсот. Але перш за всім декілька слів про сам бренд. Це іспанська компанія, яка існує з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року та широко відома в світі своїми ендуро та тріальними мотоциклами. Також зараз у бренду є спортивні команди в Мото два і Мото три. У дві тисячі двадцять другому році вони навіть виграли чемпіонат, зайнявши перше місце, а в дві тисячі двадцять третьому році планують вже перейти навіть в MotoGP. У дві тисячі дев'ятнадцятому році австрійці в особі K T M A G придбали компанію GasGas і таким чином вдихнули нове життя в цей бренд. В тому числі це дало змогу компанії вийти в сегмент дорожніх мотоциклів з новим S M сімсот, який по суті є таким же байком, але на сімнадцяти колесах. Таким чином можна сказати, що з'явилися ще й червоні мотоцикли K T M. Але є ще третій байк, який називається Husqvarna сімсот один. І всі ці три мотоцикли GasGas, K T M і Husqvarna ділять одну платформу і, по суті, відрізняються назвою бренду, е, кольором, е, пластику і зовнішніми елементами стилю. І ось до чого я веду. Наприклад, якщо б ви хотіли купити мотоцикл Bajaj двісті ен ес, е, там би ви обирали між, наприклад, чотирма чи там трьома доступними кольорами однієї тієї ж моделі мотоциклу. А у компанії K T M такої розкоші немає. Там завжди було не більше двох кольорів мотоциклів. Тож, якщо ви хочете K T M іншого кольору, ви купуєте, наприклад, червоний GasGas, або якщо хочете, е, біло-синьо-салатовий, то ви купуєте бренд Husqvarna. Але, по суті, це один і той же мотоцикл, який, як я вже сказав, відрізняється за дизайном. Кому що більше до по-, до вподоби, також там є невелика різниця в ціні. В результаті всіх цих маніпуляцій з брендами ми маємо, а, GasGas E S сімсот, великий, повнорозмірний, великокубатурний ендуро-мотоцикл, який здатен, а, пересуватися як по асфальту, так і по ґрунту. Але тут, е, більше нахил все ж на комфорт, на можливість подорожувати на цьому мотоциклі як по асфальту, так і по ґрунту. Тобто їздити і далеко, і хардово. А, тут уже ви обираєте, як ви будете використовувати цей байк. Що ж, а тепер давайте поговоримо про його технічні характеристики і почнемо, як завжди, традиційно з двигуна.
І так, двигун. Як бачите, він компактний, він легкий, одноциліндровий, при цьому має об'єм майже сімсот кубічних сантиметрів та потужність в сімдесят чотири кінські сили. Раніше не було зрозуміло, навіщо один циліндр такий великий для такої великої кубатури, бо ми раніше звикли, що японські чи сотки, чи трьохсотки, шестисотки, чотирьохциліндрові, але у одного циліндра, одноциліндрового двигуна є перед цими мотоциклами багато переваг. По-перше, це менша вага, менший центр ваги. А по-друге, це менше деталей, тобто там не чотири поршні, не два, а один поршень, один шатун, невеликий колінвал і так далі, і так далі. Тобто це все виливається в високу потужність, крутний момент, який, до речі, сімдесят три і п'ять ньютон-метрів, і просто взривну динаміку. Мотоцикл їде з місця дуже бадьоро і залишає свою динаміку впритул до шостої передачі. Звичайно, у нього рідинне охолодження, вприск палива, дві свічки запалення, чотири клапани, два балансировочні вали, один в головці, інший в картері. Також тут проскользуюче зчеплення. Ця фішка допомагає при різкому скиданні передачі вниз, особливо при входженні в повороти. Інколи це спасає, не дає заблокувати заднє колесо, і ви залишаєте максимальне зчеплення з поверхнею. Також E S сімсот має квікшифтер плюс, тобто він працює підвищення передачі і на пониження передачі, тобто можна переключатися без зчеплення непомітно. Він має два датчики, які допомагають керувати запаленням в той час, коли ви перемикаєте передачу, і все відбувається, по-перше, дуже швидко, по-друге, дуже комфортно. Передня гальмівна система складається з двопоршневого супорту Brembo, плаваючого гальмівного диску та, звичайно, тут встановлена система А Б С як спереду та ззаду, так і ззаду фірми Bosch. Її можна вимкнути в налаштуваннях режиму їзди, я потім його покажу. Це, звичайно, додає більше комфорту та безпеки на дорозі, і якщо її вимкнути, більше контролю над мотоциклом на бездоріжжі. Ззаду у нас традиційно більш прості гальма, однопоршневий супорт і також плаваючий гальмівний диск, що достатньо рідко взагалі на задній гальмівній системі і теж є дуже гарною перевагою. Задня підвіска у нас складається з алюмінієвого маятнику, моноамортизатору, який має систему рычагів. Амортизатор має широкий спектр налаштувань під стиль їзди та конкретного райдера. Передня підвіска традиційно дабл ю пі Explore сорок вісім міліметрів, Хід підвіски, до речі, що задні, що передні, триста міліметрів, що достатньо багато і забезпечує великий кліренс. І ще цікавий факт про раму. Вона традиційно надлегка, важить менше десяти кілограмів. Рама в ідеальному балансі між жорсткістю та еластичністю, що додає більше комфорту в подорожах і в той же час максимальний контроль мотоциклу в важких умовах бездоріжжя. Дуже цікаве рішення з підрамником і одночасно це є паливним баком. Ось заливна горловина, ось вся ця ємність – це паливний бак, і вона ж виконує функцію підрамника. Зроблена із поліаміду, дуже легка і жорстка конструкція. До того ж, таке конструктивне рішення допомагає знизити центр ваги мотоцикла і тримати більшу частину палива максимально низько. Передня підвіска має налаштування Compression Rebound, тобто швидкості відбою та швидкості зжаття підвіски в залежності від умов, в яких ви пересуваєтесь. Органи керування, я б сказав, стандартні для мотоцикла. На правому пульті ми маємо kill switch і кнопочку стартера. Також тут ви бачите маленький пульт, котрий перемикає одну з двох карт, і можна вимкнути traction control. Наприклад, на другій карті не буде працювати A B S, тобто це режим, так сказати, off-road. До речі, тут стоїть вже така зубаста агресивна резина Mitas. Це вже власник поставив самостійно, тому що з заводу тут стоїть більш універсальні покришки, на яких можна пересуватися і ґрунтом, і асфальтом. Але очевидно, що власник цього мотоцикла хоче їздити на нього максимально хардово. Так, про посадку мотоцикла, як бачите, він достатньо високий, але я достаю носками до землі при своєму рості метр сімдесят чотири приблизно і достаю досить, досить впевнено однією ногою. Як я вже багато разів казав, можна трошки зміститися на сидінні. Посадка абсолютно типова для ендуро, нічим не відрізняється від інших моделей з меншою кубатурою. Єдине, що здається, трошки ширший профіль і, звичайно, більш широке сидіння. Що ж, можна закінчувати цей огляд. Я вам розповів все про цей новий мотоцикл GasGas E S сімсот, аналог K T M, аналог Husqvarna. Той же самий байк, тільки в іншому кольорі і іншого дизайну. Трошечки дешевший, ніж K T M, і суттєво дешевший, ніж Husqvarna. Ціни актуальні, дивіться, звичайно, у нас на сайті. Новий, потужний, цікавий, універсальний мотоцикл підійде як для харду, так і для подорожей. Але я думаю, що все ж таки тут більше нахил саме на комфорт. Ну а що ви думаєте з приводу цього нового мотоциклу? Залишайте свої коментарі під відео, буде цікаво почитати. Ну, я вдячний вам за перегляд і буду дуже вдячний за лайки, коментарі і особливо репости, щоб це відео могли подивитися якомога більше людей. І традиційно вам бажаю гарних покупок, міцного здоров'я і залишатися в безпеці вам і вашим рідним. Побачимось в наступному відео. Па-па!